Всім привіт! В цьому відео ми розповім про проект Camp Network. Це модульне рішення рівня L2, яке використовує дані поза мережею соціальних платформ Web2 для полегшення створення цінності в мережі. Інвестиції цього проекту 4 мільйони доларів. Інвестори в нас OKX Ventures, це рівня другого, рівня HTX Ventures, це тільки два, я знаю, хороших інвестора. Може, якщо не помиляюсь, це біржа. Тобто я не дуже сильно розбираюся у інвесторах. Ну, знаю OKX Ventures, Binance. То, якщо знаєте хороших інвесторів, пишіть. Яким можна. Інформація, ось збір коштів, коли в нас був, це був у нас 2 квітня. Давайте перейдемо до Твіттера проєкта. У Camp, давайте перекладач вимкну. У Camp Network на даний момент був заокруглюю 60 тисяч підписників. Такі пости в проєкта. Створений був він в жовтні 22 року. Цей Twitter аккаунт підписники. Ну, хто підписаний? Мурпіг. Далі OKX Ventures. Ну, це проєкт екосистеми. Тобто, давайте, що за проєкт екосистеми? Цієї, я розумію. В Camp Network зараз доступні завдання як платформа, де можна виконувати завдання. Тут різні проекти екосистеми. Коли ми їх будемо виконувати, ми будемо збирати бали, як оце в мене. У мене на даний момент 24. Потрібно нам буде заповнити профіль, просто edit профіль і заповнювати, бо я вже заповнив. Там потрібно буде під'єднати Discord і Twitter, і гаманець, і пошту. Ось де тут всі соціальні мережі є, і сайт. Давайте перейду, бо я вже виконував, давайте натисну виконання квестів, і тут вони відкриються всі. Ось де. А, не всі. Це тільки тут. Давайте тоді будемо дивитися, як я не повиконував. А, тут я не виконував. Що ми далі? Натискаємо Go to X. Вас попросять під'єднати, але у мене вже під'єднаний. Просто підписуємося. Цього проекту 5 тисяч підписників. 5700. Я 22 claim натискаємо і протягом 3-5 хвилин воно підтвердить. А Discord пізніше буду додавати, бо мені потрібно в себе Discord почистити, бо багато проєктів.
Далі. А, тут я вже виконав. Тут є пов'язані завдання з Телеграмом. Просто потрібно буде перейти, під'єднатися. Те тут буде Телеграм під'єднувати або щось такого. Далі. Потрібно перевіряти, бо я... А, тут не під'єднана. Це точно? А, ні, студія 54 писаються. Тискаємо. І воно клейм перевіряється. А як людей 2000 вже балів? У мене тільки. Не знаю. Дуже активні. Тобто, отак всі завдання виконуються. Тут зараз поперевіряю. Тут я не підписався. В цьому відео, тобто, я попідписуюсь на різні проекти. Головне, з самого початку всі не підписуйтесь. Тут потрібно в міру, бо Twitter може щось подумати не те і заблокувати, що ви якийсь робот або щось такого. То я виконую ці вже активності 3 дні, думаю, запишу відео, щоб ще більше людей дізналися про цей проект. У мене вже X. І ще, що я не сказав про цей проект. На цей проект тут не видно. Давайте перейду до їхнього Твіттера. І тут, якщо не помиляюся, у них підписані Оптимізм. Давайте. Оптимізм. Network. Зараз перевіримо. На кого підписані? Це на них. Following. Це хто? На кого вони підписані? Зараз перевіримо. Following. Twitter. Бо на платформі, де я дивлюся завдання, воно показувало, що підписаний. Оптимізм на цей проєкт. Туди трошки натискаю. Following. Ну, давайте ще раз гляну.
Може, я щось пропустив? Ну, всі. Ну, може, сайт помилятися. Ну, все, отаке коротеньке відео, виконуйте завдання. Пізніше опублікую всю інформацію в себе в Telegram-каналі. Там є і посилання на цю платформу. Camp Network, там де виконувати завдання. Там є всі інвестори написані, інвестиції, то переходьте, посилання буде під відео. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім до побачення!